Друзі, всім привіт! PanBohdan вітає. Значить, коротко розкажу вам всі новини. Значить, на даний момент Зеленський веде таємні перемовини з англічанами щодо цих рідкісноземельних металів. Чому саме з англічанами? Тому що Зеленський шукає ту країну, яка дасть йому персональні гарантії. Трамп заявив, що гарантій йому ніяких не дасть. Ось тому Зеленський і шукає, хто йому дасть персональних гарантій, не тільки Зеленському, а тим всім грабіжникам, які грабували на війні. І ось зараз таємно про це ніхто ніде нічого не знає, ні Верховна Рада, ні українці, ні преса, ніхто. А ось делегація там на чолі з, з прізвищами, це все є інформація, вже дослідили. Ведуть зараз таємні перемовини. Що вони там договорилися, ніхто нічого не знає. Але мова йде, як ці рідкісноземельні метали будуть транспортувати, що, де, як. Там ось так обговорюють уже такі деталі. Це новина номер один. Наступна новина, значить, ви самі можете зараз спостерігати, як усилено відбувається мобілізація. Ганяють за всіма, жорстко діють, там вже й тітушки задіяні, вже без, навіть не в формі З С У. Е, так приховано відбувається це все. Значить, Сирський заявив, що є шість мільйонів ухилянтів. Тобто для нього це ухилянти, люди, які не обновили свої дані своєчасно там в тому застосунку, чи в Т Ц К, чи в застосунку, там, як той Резерв Плюс. І ось це все люди рахуються ухилянтами. А це, щоб ви розуміли, це сімнадцять тисяч штрафу, як мінімум, з кожного. І ще його виловити, і навіть без В Л К там ніхто вже не дивиться на цих людей, які зараз в базі є. Відправити на м'ясо, на штурм, туди, на штурм. Або вижати з них по максимуму грошей. Такси вже всім відомі, там, вони вже навіть самі там ці озвучували, що якщо ви зразу хочете, щоб відпустили, п'ятдесят тисяч гривень, там з Т Ц К двадцять тисяч гривень, там, ну і таке. Ну, це старт, старт, да, це самі такі. А ціни вже там сягають і до десяти тисяч доларів, щоб просто випустили з того Т Ц К і вас не то, що там десь якийсь там білий білет, щоб вас ніхто не чіпав, просто щоб не забрати в армію. От просто щоб не забрати, це вже там ціни до десяти тисяч доларів.
А чому зараз саме так відбувається, я вам зараз скажу. Тому що грошей на зарплати військовим немає. Інформація ця вже також була озвучена. І зараз зарплату оцим всім ТЦКшникам, да й просто військовим звичайним, дають грошима, які були предназначені для закупівлі зброї. Тобто зброю не купують, а ці гроші витрачають на зарплати. І тому необхідні оці всі люди, да, з вулиці, яких відправляти туди замість зброї. Тільки як вони будуть воювати, незрозуміло. Але, друзі, ситуація ось така і дуже-дуже невтішна. Всі надіємося на прогнози Юлії Тимошенко, що війна закінчиться до кінця травня, чи там, чи коли, чи на початку травня. Будемо бачити. Щось воно буде. Але так далі продовжуватись вже однозначно не може. PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося, коментуємо, ділимося, висловлюємо свої думки. Всім па-па.